На сьогодні в реєстрі застрахованих осіб, який формує і веде саме Пенсійний фонд України, володіє Пенсійний фонд України, міститься інформація про страховий стаж з 2004 року, а заробітна плата з 2000 року. Але є винятки, ті організації, які були в експерименті, ті з 1998 року. Необхідно <clears throat> для автоматичного призначення пенсії, ми розуміємо, що треба, щоб в реєстрі відображалося весь страховий, трудовий та страховий стаж. А оскільки до 2004 до 2000 року немає інформації, тому і на сьогодні цим законом передбачено, що необхідно подати для оцифрування. На сьогодні кожний громадянин, кожний роботодавець має можливість подати скановану копію для оцифрування. І в майбутньому скористатися автоматичним призначенням пенсії, а також іншими соціальними нарахуваннями інших соціальних виплат. Законом передбачено 5 років, п'ятирічний перехід, протягом якого Пенсійний фонд вносить відомості про трудові відносини. І якщо у випадку, якщо з тих чи інших причин трудова книжка не була подана для оцифрування, ті періоди не відображаються в реєстрі застрахованих осіб. І у випадку звернення такої особи, там, наприклад, для призначення пенсії із наявністю паперової трудової книжки, то працівники пенсійного фонду візьмуть трудову книжку для оцифрування. І стаж ні в якому випадку у людини не втрачається. Це може подати і як роботодавець, так і застрахована особа особисто. Працівник, який працює на підприємстві, установі чи організації, за таких працівників подають скановані копії трудових книжок роботодавців через особистий кабінет страхувальника на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України. Взагалі, веб-портал електронних послуг – це наш ресурс, на якому можна отримати майже всі послуги онлайн 24/7. Також як роботодавець, так і застрахована особа особисто через свій особистий кабінет на веб-порталі. Обов'язково з авторизувавшись кваліфікованим електронним підписом, тобто СКЕПом, або Дія-підпис, або за допомогою Банк ID. В такому випадку, увійшовши на веб-портал, вибравши в блоці комунікації з ПФУ відомості про трудові відносини, подання сканованої копії трудової книжки. Подається трудова книжка обов'язково. Перед тим, як сканувати, скажімо так, <laughs> трудову книжку для подання до пенсійного фонду, ми радимо перевірити її самому хоча б візуально, чи є там підпис на титульній сторінці, чи чітко проглядається особливо печатки організації, чи також накази, номер, дата. Тому що це важливо, такі трудові книжки, якщо вони не чіткі, будуть просто повернуті на доопрацювання. Вимогами до сканування паперової трудової книжки є, по-перше, необхідно роздільна здатність 300 DPI. Обов'язково має бути формат JPEG або PDF. Також не має бути розмір більший 1 МБ. Відскановані трудові книжечки обов'язково, трудова книжечка обов'язково в хронологічному порядку має бути складена. І ці вимоги можна переглянути на веб-порталі. Коли людина заходить для подання трудової книжки, їй на екрані висвітлюються саме ці вимоги, що потрібно зробити і в якому форматі. Можу назвати основні причини відхилених сканованих трудових книжок. Це саме і відсутність підпису власника трудової книжки. Це неякісні копії скановані, нечітко, незрозумілі саме печатки, як я раніше зазначала, або дата наказу про звільнення чи то прийняття. Взагалі пусті звернення не містять копій трудових книжок, або чорнобілі копії. Чорнобілі копії ми не приймаємо, неякісні скановані <clears throat> копії, тому що коли буде неякісно відцифрована подана трудова книжка, цей період не буде зарахований до трудового чи страхового стажу.
Останнім часом надходить дуже багато звернень до Пенсійного фонду саме з питання незарахування того чи іншого періоду до страхового стажу при відсканованій вже трудовій книжці. Тому не зарахований він тому, що наш експерт не зміг прочитати саме дату видачі наказу, як приклад. У нас є переселенці, які вже подали для оцифрування свою трудову книжку і які не подали і втратили. В такому випадку, якщо збережені копії трудової книжки, можливо, таке є в багатьох, якщо немає, то тільки зарахування страхового стажу за рішенням суду. А також при наявності свідків. Відвідавши свій особистий кабінет, зразу в розділі «Мій страховий стаж» буде стаж з урахуванням відцифрованої трудової книжки. Але є можливість сформувати витяг з електронної трудової книжки, є можливість сформувати витяг з реєстру застрахованих осіб, де також буде інформація про страховий, трудовий та страховий стаж людини. Крім того, в мій страховий стаж можна отримати відповідну інформацію і побачити в розділі «Електронна трудова книжка» відцифрована є така, саме ті періоди, які були відцифровані відповідно до паперової трудової книжки. І радимо, переконливо радимо нашим громадянам саме перевірити правильність відцифрованих відомостей, тому що це людський фактор і, можливо, працівник допустився помилки або неправильно прочитав назву підприємства, до прикладу. А це дуже важливо при призначенні пенсій та інших соціальних виплат. Кожен громадянин може звернутися насамперед на номер телефону гарячої лінії, який 56 75 10. А також в Головному управлінні Пенсійного фонду є інформаційна сторінка на Фейсбуці, в соцмережах, а також канал Телеграм, в телеграм-каналі своя сторінка. Тому ми рекомендуємо звертатися і задавати свої питання і отримувати на них відповідь. А також є можливість людини, відвідавши веб-портал, поставити запитання саме через веб-портал, отримати офіційну відповідь із підписом, накладеним кваліфікованим електронним підписом керівника.